Дуже резонансні скандальні справи, да, про які НАБУ каже. 23-й рік, ні, вибачте, 22-й рік, тільки почалася війна повномасштабна, Укренерго 800 мільйонів гривень зайвих перераховує кудись там, слямзили на компанію United Energy, яка належала, ну, афільована з одним олігархом, який там зараз, ну, в кутузці сидить, да? Розумієте про кого. 800 мільйонів гривень оплатила за неіснуючі борги. 800 мільйонів. Але чомусь по цій справі не проходить голова правління. Тобто вони там клерка, керівника департаменту якогось віддали туди, і щось я не бачу, щоб його десь заарештовували, щоб був суд. Але як може керівник компанії Кудрицький не знати, що в нього списали 800 мільйонів гривень?
А без його підпису могли списати?
Не може цього бути взагалі в компанії при тій побудові системи, ну не могли без його згоди це списати, розумієте? Він по справі не проходить. 23-й рік. Оця справа шурми і сонячних станцій, да? Оплати за сонячні станції.
На окупованих територіях, то що вони там виробляли щось.
Да. А я вибачаюсь, а чому вона має назву «Справа Шурми»? Шурма сидів собі в офісі президента, розумієте? Цей старший. Шурма молодший, він там є або там співвласником, десь там, здається, 5 чи 6 станцій. Але задіяні були 70 станцій, розумієте?